Всім привіт! Це Фітак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій ЦЕС. І в нас новий подкаст з Дарією Михайлишиною,
Привіт.
яка написала дослідження про те, як, власне, збільшити рівень зайнятості жінок і чому це важливо для економіки. Даша, перше питання до тебе. Які взагалі причини того, що жінки в Україні трохи менше працюють за чоловіків?
Да, ну насправді є декілька важливих причин. Тобто найбільш важливу, яку б я виділила, це догляд за дітьми, тому що в Україні, як в принципі в більшості інших країн, саме жінки першочергово доглядають за дітьми, і якщо, власне, немає дитячих садочків, чи немає няні, чи немає родичів, чи є, наприклад, дитячі садочки, але вони низької якості, то, власне, догляд за дітьми падає саме на жінку. А це б я виділила основною причиною. Тобто ми проводили, наприклад, соціологічне опитування незайнятих жінок, і самі жінки назвали, ми бачимо по їх відповідях, що це сам найважливіша причина. Але крім того, є і інші причини, як, наприклад, відсутність гнучких робочих місць, тобто таку, такої роботи, яка б дозволяла жінкам працювати, наприклад, дистанційно, якщо вони все ж таки хочуть і доглядати за дітьми, і працювати одночасно. І інша причина також є, наприклад, дискримінація, тобто дискримінація серед роботодавців, які не хочуть брати жінок з дітьми на роботу, чи жінок більш похилого віку, ну і так далі, і так далі.
А що ми можемо в цій ситуації взагалі змінювати? Умовно зрозуміло, що можна якось змінити законодавство або регулювати це питання. А чи звичайні люди і ми з вами можемо впливати якось на цю ситуацію?
Ну так, я б знову ж таки розділила ми на там держава, ми роботодавці і ми просто прості громадяни. А, як ти вже казала, держава може змінювати законодавство. І, наприклад, чудовий приклад того, де потрібно змінити законодавство, це обмеження на працю жінок у, у певних сферах економіки і на певних професіях, які вважаються важкими. Тобто, може, багато хто не знає, але у нас досі існують певні обмеження для жінок. Тобто, якщо я жінка, я не можу піти працювати у певних сферах, навіть якщо у мене є там фізичні і інші можливості це зробити. На рівні роботодавців, я б сказала, потрібно е, руйнувати ці стереотипи, що ви не хочете брати жінок з маленькими дітьми, що ви не хочете брати жінок більш похилого віку, і активно комунікувати свою готовність е, брати цих жінок. Також з боку роботодавців важливо пропонувати жінкам той графік, який вони, до якого вони готові, тобто бути такими більш гнучкими з приводу а, там, дистанційної зайнятості чи зайнятості неповний робочий день, тому що це насправді вигідно і для вас, тому що ви тоді отримаєте додаткову робочу силу, яка б так до вас не подалась на вакансії. А що можемо робити ми як суспільство? Мені здається, що ми можемо, по-перше, впливати на цих перших двох а, таких важливі е, органи, як роботодавці і держава. Тобто ми можемо там лобіювати закони, ми можемо е, стимулювати роботодавців брати цих жінок на роботу. Але крім того, ми можемо самі у собі там руйнувати ці гендерні стереотипи і допомагати боротися з цими стереотипами серед інших людей, серед знайомих і так далі.
Ти дуже гарно сказала. Насправді це дивно, що в двадцять першому столітті досі існують якісь обмеження навіть в Україні на працю жінок. Е, наскільки я знаю, також в тільки дві тисячі сімнадцятому році зняли взагалі перелік заборонених професій е, жінкам. От, а ну, чи знаєш ти, як, наприклад, з такими речами борються в інших країнах, умовно, чи все окей з цим в Євросоюзі, чи там рівень зайнятості чоловіків і жінок він однаковий, чи ні?
Ну, насправді, як боротися саме з цими законодавчими обмеженнями, дуже просто, просто їх взяти і відмінити. І, ну, в більшості країн Євросоюзу немає цих обмежень, таких, як є у нас, тому з цим дуже просто. А з приводу того, як з цим боротися так на більш такому загальному рівні, це насправді складніше, тому що ми бачимо, що в країнах Євросоюзу також є досить великий розрив у рівні зайнятості між чоловіками і жінками. Тобто Україна насправді не дуже сильно відрізняється від Євросоюзу за цим розривом, тому це важлива проблема як там, так і в Україні. Як з цим борються? З цим борються декількома способами. Тобто, по-перше, це, як я вже казала, догляд за дітьми дуже важливо, тому це якісь додаткові можливості по догляду за дітьми, субсидіювання там приватних дитячих садочків, чи розширення там годин роботи дитячих садочків, більш якісні дитячі садочки і так далі, і так далі. Друге – це стимулювання до більш гнучкої зайнятості, тобто це, наприклад, на законодавчому рівні можна зобов'язати роботодавців надавати усім людям, там не лише жінкам, але й чоловікам, можливість працювати дистанційно, якщо вони, якщо там робота це, це дозволяє. І третя така сфера – це підвищення кваліфікації, тому що ми бачимо, що жінки, які зараз знаходяться поза робочою силою, у них вони досить довгий час лишалися поза робочою силою, тобто це через декретну відпустку, наприклад, чи там інші якісь фактори. І тому за цей час вони могли втратити певні навички чи певні кваліфікації. І там в Євросоюзі в багатьох країнах існує спеціальні програми по перекваліфікації, по допомозі пошуку роботи після тривалої перерви. Тому, мені здається, це також цікава галузь державної політики, на яку треба звернути увагу.
Угу, угу. Також е, я чула недавно досить такі цікаві думки, я думаю, варто все-таки їх озвучити. Багато людей не довіряють соці- соціологічним опитуванням, а і часто навіть жінки говорять про те, що е, існує все-таки оця рівність в зайнятості, тому що дуже часто жінки працюють неофіційно, е, і умовно навіть ті обмеження, які законодавчі, які не дозволяють жінкам щось робити, все одно є жінки, які працюють. От, наприклад, кейс з війною на Сході, коли жінки раніше там працювали, там, вони офіційно працювали кухарками, А насправді там, умовно, жінка була снайперкою. Що зараз отаке існує, що жінки все одно працюють, але типу неофіційно. Що ти думаєш з цього приводу? Чи можуть бути дійсно якісь умовно помилки в опитуванні, і насправді в нас жінки залучені однаково?
Ну, насправді, увесь сенс опитування – це в тому, що ми питаємо жінок напряму. І, тобто це опитування є анонімне, тому їм немає сенсу брехати, що там, якщо вони щось роблять не нелегально. Звісно, можуть бути в опитуваннях так називаємо там соціально бажані відповіді. Якщо, якщо ти працюєш там нелегально, то ти цього не хочеш казати не тому, що там ти, ти, ти боїшся, що тебе за це покарають, а тому що там ти не хочеш в цьому признаватися, тому що тобі самій соромно. Але це насправді досить невеликий, ну зазвичай відсоток таких соціально бажаних відповідей він досить невеликий, тому я не думаю, що в цьому випадку це проблема, якщо ми питаємо напряму.
Угу, угу. Е, останнє запитання. Е, власне, нерівність в зайнятості. Е, чому е, Центр економічної стратегії е, все-таки вирішив досліджувати саме цей аспект? Чи справді це настільки сильно впливає на економіку нашої країни?
А, так, насправді це дійсно впливає на економіку. У нашій записці, яку ви можете прочитати у нас на сайті, ми робили певні такі приблизні розрахунки, як це може вплинути на економіку України. І у нас там було три сценарії. Перший – це якщо такий дуже реалістичний, нереалістичний сценарій, якщо всі жінки будуть працювати, такий, який показує такий потенціал. А за, за ним ми бачимо, що там двадцять один відсоток В В П України може бути додатково отримане від збільшення зайнятості жінок.
О, ага.
А там інші сценарії, наприклад, якщо там жінки будуть працювати на рівні з чоловіками, тобто рівень зайнятості жінок буде таким, як рівень зайнятості чоловіків, там економіч-, потенціал економічного зростання становить сім відсотків. Тобто важливо розуміти, що такі ці відсотки В В П, тобто це не просто абстрактні цифри, це гроші, які можуть отримати кожен українець, і користь від них також можуть отримати кожен українець. Тобто коли там жінки ходять, починають працювати, вони, вони отримують зарплату і, звичайно, їм від цього краще. Але крім того, вони також платять податки, і ці податки йдуть там на соціальні потреби, на школи, на дитячі садочки, на лікарні, і від цього виграють не лише ці жінки, а й умовно ми з вами, тому що ми також ходимо там по дорогам, які можуть поремонтувати на ці гроші, ми ходимо в лікарню, ми, ми, там, якщо у нас будуть діти, ми віддамо їх в школу і так далі, і так далі. Тому від цього можуть виграти усі українці.
Е, дякую тобі, Даша. Е, з вами був Центр економічної стратегії. Я Фітак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій. Це була Дарія Михайлишина, наша економістка.